Всім привіт! І так, поряді, поріділи мої саджанці. Вже зовсім трішки залишилося. Тепер буду знімати нову. І ми дуже часто ставимо нові саджанці на укорінення. На ці, цьому тижні ми поставимо на укорінення Фейт, Мальвіну. І Сирія в мене вже стоїть, укорінюється. Так, але сирії в мене не дуже в цьому році багато. Ну, в минулому році, я думаю, всі набралися сирії, тому що це мій улюблений сорт, і його було дуже багато. В цьому році не, не багато залишала його на саджанці. І також ось, ось стоїть розсада, як бачите, ось стоїть, усе, ось. Ось уже повилазили коріннячка, тож уже, уже ось через тиждень вона буде готова. Ще хай трішки оплете корінь і буде вже готова. Не буде ще поки Азії, сенсації не буде, тому що ще, ну ще рано, ще, <laughs> ще тільки е, липень місяць. Взагалі я розсаду розчитувала відправляти десь із серпня місяця. Ну, в цьому році раніше. Зараз покажу свої ось, ось як мої однорядки виглядають. Гарненько. Ця розсадка стоїть. Зараз розкажу, що ж я тут посадила. І так, три рядочки Сандри посадила. До речі, із оцієї трьох рядочків Сандри буде ще розсада на, десь на вересень, я так думаю. Тому що вона ось укоріниться і підуть, полізуть вуса. Я навіть собі, ось, бачите, посадила ріденько, щоб укорінити. А там два рядочка посадила повністю. І так, посадила он Олександри. Стільки в мене вистачило. Мені часто телефонують і пишуть, що ну дайте ж хоч трішки сон... Олександре. Ну ви бачите, скільки її в мене всього. Всього. Оце я собі посадила скільки, скільки дала вусиків. Дасть іще, значить, ще досадю до кінця туди. От, тому Олександра немає. Тоді Діабл ось посадила. Посадила Фелко. Фелко — це ту, що я розповідала, що далі.
Ось стільки посадила. Але ця пускає гарно вуса, тож ця, можливо, пізніше буде. Та що я розказувала, що це далі, але це фелко називається. Такі гребішечки перші, потім кругла велика ягода, її дуже багато. Але зараз розсади її немає. Так, далі, що я тут ще посадила? Зараз розкажу. Так, лючія, ось відсіль. І он вона закінчується. Це я посадила лючії. Потім раміни посадила ось таку, таку, ось, де закінчилася. Ну, настільки вистачило саджанців. І е, теж її посадила ріденько, щоб потім ще розмножити. Ну, а це, це я посадила брілу. Теж у мене її вистачило тільки на піврядка, ну, тому що це в мене сорт новий. І також посадила тут молінг століття. Посадила десь піврядка, тому що я в минулому році її не розмножувала, в цьому році почала розмножувати, тому що нарешті я її знайшла місце і вона мені дуже-дуже сподобалася. І також хотіла б ще посадити тут амі трішки. Ось тут, можливо, ось тут, а можливо в іншій теплиці, можливо, тут ще досадю е, брілу. І тут в мене буде все засаджено. Зараз покажу. Е, зробила вчора бугри. Чоловік займається теплицею. Погнув дуги, зварив і сьогодні кроси. Кроси каркас. І потім будемо ось тут все прибирати і ставити отут теплицю нову. Це я розказую свої плани. Також проливою ось, зробила бугри, але їх треба ще підчистити, ну, підчистити, як пролється все, тому що вода як у прірву йде. Ось поливаємо, поливаємо, полилось більш-менш, можна буде його трішки трамбанути і підчистити. І потім надіватиму плівку і висаджуватиму тут полуничку. Ось такі тут п'ять бугорків. Не знімаю ще канат, щоб рівненько отак одрізати земельку, щоб було красиво, бо я люблю красиво. І ось я тільки почала зрізку мальвіни. Тут у мене ще гігант, гігант жарнея росте.
Тож, тож тут тільки початок у мене. Ось саджанці, які ми будемо ставити стаканчики, і касетку тут теж будемо ставити. Можливо, ще поставлю касетку укорінювати під плівку. Можливо, не впевнена, тому що дуже жарко і мені легше ось так вирощувати поки що. Хоч і важче, але розсада виходить гарна і виходить вона швидко. За два тижні виходить розсада. Це в мене Сирія. Ну, зараз подивимося, що тут. Вже коріннячка є, але ще маленьке. Ще треба почекати, щоб воно укорінилося. І також мені сьогодні поскидали, сьогодні, вчора скидали люди фото, яка ж розсада приїхала. Приїхала вона в гарному стані, в шикарному стані, можна сказати. Тож, я думаю, не страшно. <laughs> Головне, от зараз таку жару, як висилати розсаду, пересилку робити, не треба її замотувати у плівку. Часто я бачу, що відправляють посилки і замотують в чорну плівку, ну або стреч-плівку світлу, прозору. Цього робити зараз не можна, тому що коли жара, і якщо десь залишиться оця розсада на вулиці під палючим сонцем, то вона просто згорить. Там буде температура просто дуже висока і вона не витримає. Тож я відправляю у картонних коробках, роблю там дірочки, вставлю відео, як, як я пакую посилочки. Не відрізаю вусики, може хтось захоче розмножити. Ну, а не захоче, значить сам обріже, я так думаю. Так я розділяю сорти. Ці я підписала на кожному стаканчику. Тут я підписала кілька стаканчиків, людина зрозуміє. Ну, і я ще тут наверху помітки зроблю, де який сорт. І ще в кого оплачені посилки, я пишу меншу суму для того, щоб пересилка була дешевша. Тому не, не дивуйтеся, що там указана менша сума, чим ви заплатили. Тому що чим менша сума, тим менша вартість пересилки.
Як же я пакую касетку? Так як всі знають, що я касетку не відправляю. Я відправляю без касетки. Тому беру агроволокно, намочую його, віджимаю і потім кладу на дно ящика, яка вистелена плівкою. Ось так, щоб була тут волога. Потім роблю ще перегородки. Ось так, щоб вона не пом'ялася, так як вона без касетки їде. І потім ось витягую касеточку, ось так, і складаю рядочком. Ось так. Звичайно, десь якась може трошки підрозсипатися, але я її не мокру відправити не можу, тому що дуже жарко. Я краще покладу на похід. Ну, я на похід всім даю лишніх рослинок. Тож ось так, ось так я пакую. І ось так виходить посилочка. Посилочка компактна, невеличка. Тут залізла ось таку коробку сорок штук. І людина буде менше платити за пересилку. І все воно доїде нормально. Якщо, звичайно, її не кидать, не перекидать. Ну, якщо навіть я в касетки відправлю і її перекинуть, то буде ще хуже. А ось так, ось так, вона, навіть якщо і перекинеться, вона стоїть плотно, вона від ціля не випаде. І сам, саме листя буде держати, тому що воно ось так, якраз впритик знаходиться до коробки. Також обов'язково пробиваю ножицями, можна викруткою, зробити такі дірочки, ось, і, і збоку теж, для того, щоб рослинки дихали. Якщо буде дуже жарко, то вони тут не запаряться. Ось так я прикріпляю бірочки, обов'язково пишу на коробки, для того, щоб Не переплутати, навіть якщо оця бумажечка десь дінеться, відклеїться, тому що ми веземо багато посилок, то є у мене прізвище тут написано. І так я не переплутаю посилки. Якщо ж у мене, якщо ж у мене замовлення стакани і касетка. Ось стакани я поставила окремо, як бачите. Далі ставлю невеличку коробочку, тут у мене десять штук замовлено. І ставлю ж сюди так же ж само касетку, витягаю і ставляю на мокре агроволокно. Ось так. І ось, як бачите, все воно тут поміщається і все стоїть. Тут я ось так трішки зв'яжу, щоб, якщо перекинеться, щоб воно не висипалося. І потім закриваю, роблю дірочки, приклеюю бірочку і їде воно до своїх нових хазяїв. Що ж робити, ну, коли ви отримаєте? Ну, стакани це зрозуміло. А от е, касетку. Касетку е, попробуйте там пальчиком, якщо торф не пересох, значить ви його й не трогаєте. Просто зверху збризніть водичкою, чуть-чуть з пульвізатора, і поставте її в тінь. Хай вона адаптується і висаджуйте. Висаджуйте ввечері, не, не вдень, коли жара. І, звичайно, бажано замульчувати. Полив, полив поки що кожен день, тому що дуже жарко і земля висихає. Якщо висохне торф, то вона засохне. Тому що все-таки корінь у касетки, він невеликий, ось, він недовгий. Тому тут оця поверхня швидко пересихає. Тож не давайте пересихати зовсім рослинкам, щоб вони не загинули у вас. Так, і ось у мене укорінюється ще Сандра, як бачите. Клері ось іще укорінюється. Апріка. Чамура вже постоїть у нас, укорінюється ось у стаканах. Чамуру тільки в стаканах укорінюю. Зараз покажу, тільки в стаканах укорінюю, тому що тут саджанці дуже великі, тут ніяк їх в касетку не впхнеш. Ну, чамура є чамура. Ось її приколюєш, а вона, а вона вилазить, тому що саджанець такий дебелий.
Зараз приколимо. До речі, ось таку проволоку мені чоловік поробив ще. В опльотки купляв таку проволоку і різав. Тому що мені отаких скоб уже два відра мало. Тому що у нас дуже-дуже стоїть багато розсади, і кожна вона приколена. Кожен стаканчик, кожна касеточка, яка стоїть ось на дивній, наприклад. Ще рано. Тож хай ще, да, ще ось маршал доростає стаканчиком. Маршал вже порозрізать. Ось тако. Уже порозрізать, оброблять, хоч вона вже оброблена. Я вирішила всю розсаду ось тут обробити, тому що ось тут її простіше обробити. Тому що коли стоїть, стакани стоять у ящику, їх обробляти важче. Важче туди попасти оприскувачем. А так, так набагато зручніше. Тут я лист не зрізала, тому що це маточники, на яких ягоди майже не було. Це пізня посадка, жовтень, тому тут можна і не зрізати лист. Тим більше, що лист гарний, без всяких плям. Ну, то старенькі, старенькі листочки можна поприбирати. Тож ось так. Ось так, і он теж готується в мене ділянка. Перебили, і чоловік розсипав куриний послід, пролєм, і будемо готувати теж бугри. Далі буду замовлення приймати через тиждень. Як трішки, трішки розгребуся тут, <laughs> тому що, ну, час треба, щоб і зняти розсаду, і поставити також. У нас великі ще ділянки не поставлена розсада. І також і висадка. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.